Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночого одягу великих розмірів. В лоті дванадцять одиниць, одинадцять штанів та одна кофта. Штани дуже гарної якості, по складу бавовна та еластан. Моделі рожевого кольору, їх у лоті чотири штуки. Вона укорочена. Позаду є така кишенька з гудзиком. По розмірах один п'ятдесятий, один п'ятдесят другий та два п'ятдесят четвертих. Далі модель ніжно-зеленого кольору, вона у лоті одна, розмір п'ятдесятий. Модель темно-синього кольору, їх у лоті три штуки. Розмір п'ятдесятий, п'ятдесят другий та п'ятдесят четвертий. Далі штани чорного кольору, їх у лоті дві штуки, обидва п'ятдесят другого розміру. У лоті є одні джинси, розмір п'ятдесят другий, плотного котону і одна кофтинка. Ось така чудова, дуже нарядна. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!